Бажаю здоров'я! Шановні мешканці громади, сьогодні я хочу поговорити з вами про один з найбільш поширених видів кримінальних правопорушень – це шахрайство. Шахрайство полягає у заволодінні майном або правом на майно шляхом обману або зловживання довірою. На сьогодні способів вчинення шахрайських дій існує значна кількість, адже зловмисники вигадують кожного разу щось нове для того, щоб ввести в оману довірливих громадян і заволодіти їхніми коштами. Враховуючи те, що сьогоднішнє життя неможливо уявити без соціальних мереж, платформ для розміщення різноманітних оголошень, а також новинних ресурсів, в першу чергу сьогодні я хочу зупинитися на розгляді найбільш поширених видів інтернет-шахрайств. Перше – це розміщення фейкових неправдивих оголошень про продаж товарів за вигідною ціною, з вигідними умовами доставками та інше. Дуже часто це є деревина, транспортні засоби, сільськогосподарська техніка, одяг, взуття та в принципі, будь-що. Дані оголошення розміщуються на найбільш популярних платформах, зокрема таких як OLX, Instagram та інші. Особи, які переглядають їх, зацікавилися пропозицією, адже ця пропозиція зазвичай вигідніша за інші, погоджуються і на інші умови шахраїв, такі як повна передоплата товару або оплата за допомогою заповнення онлайн-форми, куди вводяться персональні дані, зокрема дані платіжної картки, номер її, термін дії, а також код, розміщений на зворотній стороні картки. Внаслідок таких дій громадянин, який вирішив отримати товар, залишається без нього і без коштів, які витратив на передоплату або які були розміщені на банківські картки, реквізити якої були введені. Саме тому, будь ласка, перевіряйте правдивість оголошень, телефонуйте, спілкуйтеся, не погоджуйтесь на умови повної передоплати, а також не розповсюджуйте свої дані карток в інтернеті та будь-яким іншим шляхом. Наступним видом шахрайства в інтернеті це є перехід за посиланнями в різних публікаціях. Дуже часто ви можете зустріти в телеграм-каналах, в соціальних мережах Facebook та інших оголошення про нібито надання матеріальної допомоги різним категоріям громадян. Ця допомога може бути від імені президента, державних органів, міжнародних інституцій і так далі. І при цьому автори цього оголошення, які є шахраями, просять перейти за посиланням. За цим посиланням так само ввести дані банківських карток. Внаслідок таких дій усі кошти з картки можуть бути списані, і повернути їх буде вкрай важко.
І ще одним з видом інтернет-шахрайства є крадіжка профілів реальних людей, коли зловмисники створюють дублікати сторінок в соціальних мережах і далі надсилають повідомлення або роблять оголошення про те, що ця людина потрапила в біду, потребує допомоги. І родичі, знайомі, друзі цієї людини дуже щиро переводять кошти шахраям. Тому, якщо ви побачили таке оголошення, впевненість, вжити заходів для того, щоб впевнитись в його правдивості. Будьте уважними, будьте обачними, а у випадку вчинення відносно вас шахрайських дій, звертайтеся за лінією 102 або безпосередньо у відділ поліції.